З травня за ініціативи військової адміністрації та міської влади вразливі категорії криворіжців мають право на отримання безкоштовних продуктових наборів. З 1 серпня у 27 пунктах розпочалася третя хвиля соціальної програми.
В Саксаганському районі відкрито та працює 6 пунктів видачі продуктових наборів мешканцям міста Кривого Рогу. Пункти працюють з 8 до 17 години без вихідних. На сьогодні по третій хвилі ми видали майже вже 2000 продуктових наборів, це десь близько 38% від загальної суми.
З травня у Саксаганському районі безкоштовні продуктові набори отримали понад 20 тисяч криворіжців. Під час третього етапу додадуться ще 5 тисяч. Прийшла разом з сином отримувати свій пакунок і молода мама Світлана. Каже, для неї така допомога неабияк актуальна.
Звичайно, приємно, що є у нас такі добрі і відчуйні люди, які допомагають сім'ям, ну, дружинам. У мене зараз чоловік на передовій, і тяжко буває.
Хочу подякувати нашій городській владі за допомогу в такий тяжкий час для країни, для нашого города, що допомагає всім нашим людям.
Тем, у кого маленькие пенсии, то, конечно, это очень замечательно.
Фахівці зазначають, нині багато організацій долучаються до видачі гуманітарної допомоги людям. За організацію таких акцій відповідають благодійники. На рівні ж міста діє означена соціальна програма. Пункти видачі проднаборів працюють в усіх районах міста щоденно з 8 до 17. Процедура видачі займає пару хвилин і все, що для цього потрібно – документ, який посвідчує особу та доводить приналежність людини до тієї чи іншої категорії. Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.